Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Постимо. Хто постить, той постить, хто не постить, той молиться за тих, хто постить. На жаль, я в Польщі втратив свій мікрофон і зараз поки чекаю на новий, коли мені привезуть, то користуюся навушниками, ну, чим можу, тому звук трохи буде поганий, це таке попередження. Також прошу про молитву, бо трошки прихворів після цих всіх прогулок по Польщі, трохи маю такий стан втомлення, змучення і слабкості. Тому прошу про молитву за зцілення, щоб уже в Меджугор'ї міг повертатись до своїх справ. Сьогодні візьмемо посилання, досить коротке, 27 лютого 1986 рік. Дорогі діти, у покорі проживайте послання, які вам даю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, у покорі проживайте мої послання. Що це означає у покорі? У покорі це означає прийняти без того, а я краще знаю. Знаєте, багато у нас експертів сьогодні, наприклад, у сучасному світі. Кожен себе можна назвати експертом. І покора це є визнати Марію експертом. Не себе, а визнати, що ці послання даються від експерта. І тому маю покорятися і проживати цими посланнями. Якщо є піст, то я пощу. Якщо я не пощу, то я знаю, що я роблю щось неправильно, наприклад. А не кажу, що я експерт, який піст може бути в середу, який піст взагалі може бути на хлібі і воді. Ну, хто це придумав? Марія? Що за Марія? Яка то Марія придумала? Ну і такі різні ситуації. Марія каже нам сьогодні, каже не нам, а тобі. І мені, каже сьогодні Марія, проживай в покорі мої послання. Мої послання це не означає, що одне послання або інше. Всі послання. Проживай. І вона каже, дитинко, проживай у покорі мої послання. Не читай їх, не вивчи їх на пам'ять всі. Ну, бо їх вивчити на пам'ять неможливо. Хіба для мене точно неможливо. Може хтось у нас є, хто вивчить всі послання на пам'ять. Але Марія каже, проживай. Проживай послання в покорі.
Неймовірно. Тобто кожне слово, яке ти сьогодні чуєш, в будь-якому посланні, так і воля Божа має бути в покорі. В покорі проживати. Бо я таке, ну, не хотілося б, ну, а може не сьогодні, може завтра. І так ми є, ми люди, ми зазвичай так і хочемо якось, ну, пройти крізь там десь так, прокостеляти на хромій нозі, десь пройти. Ну, і тут Марія облічає, каже, в покорі проживай послання. Спокійно і так конкретно. Просто підкорись і проживай. Не видумуй, не шукай професорів, які би тобі відрадили або порадили. Знаєте, бо багато хто, а що тут там за Марія з Меджугор'я, яка каже пост? О, постити в середу? Ні, я не чув, в Біблії не написано, я пішов. І все. І це називається непокора. Бо ти знайшов собі виправдання, або знайшла виправдання, як би то не жити цими посланнями. Бо в Біблії не написано. Супер, це стандартна відмазка, будь-які речі можна так, ну, в Біблії не написано за інтернет, за Wi-Fi, чи може в телефоні сидіти зараз 10 годин напрольот. В Біблії ж не написано, що там не можна сидіти. Ну, і ти можна маніпулювати, бо в Біблії багато чого не написано. І, по-друге, що цю Біблію треба ще читати серцем навчитися, а не просто як книжку. Бо в книжці, Біблію, якщо читати як книжку, то там багато чого не написано. А якщо серцем, то там є всі істини і всі таємниці Всесвіту. Той, хто читає Біблію серцем, то бачить в одному слові більше, ніж інший очима всю книжку прочитав 5 разів. Тому давайте ці послання також приймати серцем і переживати їх серцем. І сьогодні проста практика. В покорі переживати послання, які дає нам Марія. Тобто маємо піст в середу, то стараємось постити. Хто не постить, нагадую, кому не можна постити, то підсилена молитва. Підсилена молитва за мир в Україні, підсилена молитва за мир в своїй сім'ї, в сім'ях своїх близьких, підсилена молитва. Тому заохочую до такої практики, щоб прийняти і знати, що є сьогодні піст. Можу я постити чи не можу, але знаю, що він є. Я так само зараз слабкий, захворів, не знаю, чи я буду постити сьогодні, бо це мені не є на здоров'я, але я знаю, що є піст. Піст, який не придумали, не вигадали, а його дала Марія з любові.
З любові сповістила, що постіть, і це буде вам на збагачення. Будьте благословенні! Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.